Вітаю вас, 11 вересня сьогодні. Ви просите мене зробити розклад. Ну, не знаю, подивимось, що воно вийде, про ось це жахливе, звірське, гучне вбивство в США українки Ірини Заруцької. Вона з міста Харків поїхала в США зі своєю матір'ю, з родичами. Вона там працювала на кількох роботах, працювала в піцерії, доглядала за літніми людьми. Працювала, дівчина працювала, не сиділа, соплі не жувала. Ця подія відбулася, жахливе вбивство відбулося в поїзді, коли вона поверталася з роботи з піцерії. В поїзді місто Шарлотт. Вбивця Де Карлос Браун молодший. Він сидів позаду неї. Та, мабуть, вже всі бачили це відео, жахливе відео. Він просто встав, штрикнув її три рази в спину, в груди, в шию і пішов. Якось дуже дивно. Просто встати, вона йому, вони не знайомі, вони не спілкувалися, вони, ну, подивимося, чи знайомі. Просто ні з того, ні з сього встати і ось проштрикнути три рази. І вона в потязі померла. Тобто, ну, це жахливе відео, там, де її очі, вона сидить, тримається за шию і розуміє, що півхвилини і все. Що відомо про цього Де Карлос Браун? Ну, по-перше, його звільнили під заставу чи, ну, коротше кажучи, на ньому грабіжі, на ньому там якісь домашнє насильство. Ну, якщо б за ним було ще й вбивство, я, звісно, не знаю, я не розбиралась в цьому всьому. Я думаю, він би сидів, а не шастав би по волі. Із-за того, що такі були мелкі, да, ці порушення, його відпустили. Ладно, давайте питати, що произошло, що відбулося. Я не знаю, чи вийде, чи не вийде це все подивитися. Я зараз ось відкриваю її і його фото. Ірина. Що відбулося? Що відбулося? Чого ти її зарізав? Чого ти її вбив? Яка причина цього всього? Це просто якийсь жах.
Четвірка кубків. А, там ще була інформація, що в нього не в порядку з головою. Четвірка кубків, п'ятірка кубків. Розпач. Чого ти її? Я питаю, чого ти її вбив, а вони мені карти. Бачите, емоційний зрив в нього. Ну, тобто, проблеми з головою. 10 мечів — це вбивство. Туз жезлів. Так, хорошо, ось жінка. Чого? До речі, це карта України. Українка. Повішений, жертва на роботі. 10 кубків. Паж мечів. Він за нею слідкував. Диявол. Імператор. Він за нею слідкував. Він знав, де вона працює. Мабуть, їхав. Він, мабуть, їхав за нею. Він, мабуть, знав, де вона працювала. От піцерія. Мабуть, знав, що вона українка. Тому що робота, ось карта. Ну, давайте тут треба окремо питати. Інші кажуть, що це може бути якесь політичне вбивство. Давайте спитаємо, чи може бути це політичне вбивство? Так, Ірина Заруцька. Ірина Заруцька, місто Шарлотт. Чи може бути це політичне вбивство? 10 жезлів, Ієрофант, захист. Політичне вбивство може бути. Дивіться, справедливість. Це і тут ієрофант, як правильно зробити, щось змінити в їхній справедливості, зміни в справедливості, в правосудді, зміни в правосудді. І після цього Трамп, хто там ще? Ілон Маск, Трамп, ну там багато ці конгресмени, вони почали, Трамп навіть почав казати, що треба міняти щось, ось справедливість — це законодавство в законі і повертати оцю смертну кару, довічне ув'язнення, смертну кару. До речі, в цьому щось є. В цьому випадку щось є. Так, давайте спитаємо, чи було це замовне вбивство, чи замовили це вбивство? Чи було це замовне вбивство? Ірина Заруцька, місто Шарлотт. Чи було це замовне вбивство? Чи було це замовне вбивство?
Туз пентаклі, гроші, робота, колесо фортуни, король мечів, королева жезлів, сонце. Ви знаєте, я не здивуюся, якщо йому заплатили гроші. І тут дивіться, королева мечів. Я, звісно, не знаю, невже так може там все працювати в них. І король мечів. Королева мечів – це Росія. Король мечів – це військові оці всі ФСБ і так далі, оці їхні структури. І тут гроші. Ось карта роботи. Виконай роботу, отримаєш гроші. 10 мечів. Це вбивство. Хорошо, а нащо? Нащо це робити? Якщо це замовне вбивство, який смисл цього? Нащо? Колісниця, рух, щоб щось розпочалося нове. Щоб щось нове розпочалося. Дивіться, ну, я, звісно, не впевнена, що тут просто ця карта королева жезлів – це Росія, але тут може бути і щось інше. Тут чітко військові якісь, ну, тобто якісь люди, не те, що військові, якісь такі, знаєте, служби, оці всі, не знаю навіть, як це назвати, але дивіться, щоб, ну, може і не Росія, хоча це карта Росії. Мені важко сказати. Ви ж розумієте, що воно мені що приходить, то я й кажу відразу, коли я бачу оцей триплет. Щоб колісниця почалось просування чогось нового, лицар мечів від агресії. Тобто, це, як знаєте, підштовхнути під те, щоб жорсткіше стали закони в Америці, щоб повернути смертну кару. Тобто замовник. Да, зробити, змінити законодавство. Посилити законодавство, щоб воно було ще жорсткішим. Тобто, звісно, ну, звісно, таке робити, якщо це реально правда, таке робити, знаєте, ще й українка, у мене нема слів. А чому саме Ірина Заруцька? Чому саме вони її обрали? Чому саме він її обрав? Чому саме Ірина Заруцька? Чому? Я не розумію, кому вона дорогу там перейшла. Чому саме Ірина Заруцька? Чому вони саме її обрали? Дім. Угу. І що? Туз мечів, рішення. Дев'ять жезлів.
Вісім жезлів. Чому саме її? Зірка. Щоб це рознеслося по телебаченню і по всьому світу. Карта зірка. Розумієте, що про це розмовляли всюди, що це більше розголосу. Якщо б там якусь американку там би десь, да, зарізали, то це було б не те. А ось тут більше розголосу. Башня, 10 мечів. Да, оця башня, 10 мечів, ця подія повинна була вразити всі світ. Так, ще раз. Дуже схоже на щось політичне. Дуже схоже. Не схоже на те, що він просто встав, його там перемкнуло. Ану, давайте, чи відбувалося все ось так, що цей, як його там звуть, Де Карлос Браун молодший, він сидів в потязі за Іриною, він встав, в нього в голові щось там перемкнуло, і він просто її зарізав. Просто ні з того, ні з сього його перемкнуло. Чи дійсно це так і було? Просто, ну ось просто больний на голову. Ні. Вісім мечів, ні. Ні, сім мечів і вісім мечів. Ні, не просто. Де Карлос молодший, нащо ти ось це вчинив з Іриною Заруцькою? Нащо ти це зробив? Нащо? Нащо? Мета. Лицар кубків, колісниця. Рух зміни, щоб щось змінити, щоб щось почало змінюватися, щоб ця смерть призвела до якихось змін. Туз мечів, якісь рішення, плани в очікуванні чого? Суд, правосуддя. Це щось, якісь зміни повинні бути в правосудді. Нащо ти це зробив? Ну, з головою в нього може і не лади, тому що 5 кубків випадає. Башня, нащо ти це зробив? Страх. Вісім кубків. Ограничення, вибір. Якісь умови йому поставили, що в нього не було іншого виходу. Нащо ти це зробив? Імператор. Плани. Удар в серце, світ, сила. І це повинно було розлетітися по всьому світу, щоб це було реально гучною справою. Так це і вийшло. Тобто, це не просто він встав, його перемкнуло і він оце зробив. Ні. Тут є і політичне, тут є щось стосовно законодавства, щоб змінилося. І я не скажу, що це просто з бухти-барахти, це планувалося. Тобто це планувалося. Це реально жах якийсь.
Вбивство Ірини Заруцької в місті Шарлот. Воно реально було сплановано заздалегідь. Воно реально було сплановано заздалегідь. 9 пентаклів, паж пентаклів, 10 кубків. Імператриця. І бачите, обрали кого? Обрали українку. Знали, що вона українка. Ну, понятно, що знали. Йшла робота по відлюднику. Гроші. Да, 10 мечів, двійка мечів, страх. Ієрофант, жезлів. Все одно я не розумію, чому саме вона? Чому саме вона? Тому що вона українка. Знов, тому що вона королева Пентаклі. Королева Пентаклі — це в мене українка. Тому що вона українка. Тобто це може бути будь-яка українка. Могла бути, але вони обрали саме її. Ні, ну взагалі нормально? То трапилось таке ось в США. Щось таке теж було, і, якщо не помиляюсь, і в Європі. Що це взагалі відбувається таке? Жах якийсь. Ну, все, що змогла побачити, я вам розказала. Тут не все так просто. Тут реально не все так просто.